Вітаю вас на каналі Greenery і запрошую у нове відео. Сьогодні у відео будемо пересаджувати ось ці рослинки, які я вирощую з насіння. Відео про те, як я робила посадку, які насіння саме використовувала, є у мене на каналі, я додам тут десь зверху посилання. Ось, в попередньому відео ви, мабуть, бачили вже мій факап, бо я їздила на 4 тижні у Харків і не поливали тут квіти, нікому було їх тут поливати. Тому от саме хто вижив, той вижив, як називається. Але хочу сказати, що всі мої рослинки, які я пересадила в ці маленькі рюмочки пластикові, вони майже всі збереглися. У мене пропало лише 3 чи 4 рослинки. Всі інші я їх полила, і зараз вони почувають себе досить добре, всі піднялися, всі продовжують рости, тому я вирішила їх пересадити у більші горщики. Вже багато з цих рослинок мають дуже гарну розвинену кореневу систему, і коренець вже доходить до дна цієї пластикової рюмочки, тому вважаю за потрібне їх пересадити у більшу ємність. Здебільшого посаджу в ось такі горщики, а дві найменші петунії посаджу просто в обрізані пластикові стаканчики. Мені здається, що їм так буде краще, їм вистачить цього об'єму. Вже за кадром я пересадила одну більшу петунію, але потім подумала, а чому це я просто роблю за кадром? <laughs> Давайте я вам покажу, як я буду пересаджувати ці рослинки. То починаємо працювати з ними. Деякі вже прям, ну, такі прям величенькі-величенькі, якісь меншенькі. А я ставила, досвідчувала їх під лампу. Мабуть, також зараз після пересадки якісь поставлю під лампу, а якісь просто на підвіконня. Добре, беремо горщик і трохи наповнюємо землею. Так, не знаю, можливо, ще трішки. Якийсь великий камінець, великі камінці відкидаю, бо рослинки все-таки ще маленькі, мають маленьку кореневу систему, ще не таку потужну. Так, роблю заглиблення. Що, спробуємо перевалити. Ой, не розраховувала я, що воно буде аж так.
Треба було їх, мабуть, полити, щоб вони були більш щільні. Ну, вже як є. Буду пересаджувати як є, дуже обережно. Додаю зверху ще землі. От. Мені подобається вирощувати самі з насіння квіточки. Якийсь процес магічний для мене, як було просто зернятко, а тепер вже ось майже величенька рослинка. Так, додала землі і гарненько землю утрамбовую. І потім ще пролью. І, можливо, якщо ґрунт підсяде, то досиплю ще ґрунту. Отак. Гарно, гарно притискаю. Ґрунт досить пухкий. І я думаю, що там корінцю буде гарно, але зверху, щоб гарно рослинка фіксувалася, ось, посадили. Трошки приберу зі столу землю. Я продовжу саджати, а вам приємного перегляду під музику. Не буде вже відео під музику, буде готовий варіант. Телефон завис і не захотів записувати таймлапс, тому ви не побачите, як то я все пересаджувала. Просто показую кінцевий результат. Як і казала, дві менших петунії поки посадила в такі обрізані стаканчики. А, можливо, там за деякий час вони підростуть, і я їх також пересаджу в такі сіренькі, більшенькі. А всі інші рослинки пересадила, навіть якщо вони маленькі, як оцей братки, оці, там у той меншенький. Всі інші вже пересадила в такі більші сіренькі горщики. Зараз петунію, мабуть, ще поставлю досвічувати під лампу, а всі інші рослинки, скоріше за все, просто поставлю на підвіконня. І ще я не полила я їх, зараз також полью. Так, потрошку, або не потрошку, як вийде, пролью рослинки. Цим трішки-трішки. Ой-ой-ой, не вийшло трішки. Зараз буду діставати, щоб вона не задихнулась, та петунія. Так.
Так, ті, що... Так, зараз зміню руку, бо лівою не дуже зручно поливати. Ті, що зараз так підпадуть, я їх зараз підправлю, щоб вони також не зламались, не задихнулись. Ось, і дуже сподіваюся, що вони порадують своїм цвітінням цього року. Так, ось так. Так, а ти добре. І тут все у всіх добре. Так, ну дивлюся, ґрунт не сильно просів, тому поки не буду досипати, мабуть, уже з наступного разу. І зараз ставимо ці дві петунії під лампу. Показую вам свої квіточки на наступний ранок. Сьогодні сонячно на вулиці. Мені здається, що в цих горщиках вони побільшали. Не знаю, чи таке враження через те, що горщик змінився, чи справді вони за ніч трішки підросли, але виглядають вони зараз дуже добре. Я з цього надзвичайно тішуся. І я була дуже засмучена, коли приїхала з Харкова і побачила, що вони стоять такі прив'явші, опустивши листочки. Але коли побачила, що є корінці, то вирішила, що треба їх терміново поливати, і думала, що, можливо, вийде все-таки їх відновити. І зараз дивлюсь на це і дуже-дуже радуюсь. Дякую всім за перегляд цього відео. До зустрічі з вами у наступних відео. Звісно, буду показувати свої квіточки і сподіваюся, що ми з вами побачимо, як вони будуть рясно квітнути. Всім па-па, до зустрічі у наступних відео.